Що ж там в Польщі відбувається? З'явилася інформація, що один з польських мітингувальників демонстрував плакат, на якому було написано наступне: Путін розбереться з Україною і Брюсселем, і з нашим урядом. Польська поліція спільно з прокуратурою вже затримали чоловіка та висунула йому обвинувачення, заявивши, що вони не допустять розпалювання ворожнечі та порушення закону. Але ж, друзі, давайте будемо відвертими. Протестувальники дозволяють собі інколи забагато. Їхні протести вже самі по собі – це серйозна шкода для України. Адже є інформація, що поляки, перекривши залізницю, почали висипати українське зерно з вагонів. Прямо на колії. У мережі є відповідні відео. Це було на ка пе, ка пе пе Медика, де вони перекрили залізницю. Звісно, коли прийшла польська поліція, протестувальники відступили. А знаєте, що цікаво? Цікаво, що це зерно перевозили транзитом до Німеччини. Сам перевізник заявив, що чітко дотримується заборони на імпорт зернових вантажів до Польщі, що чинна, до речі, з квітня двадцять третього року. Всі поїзди з зерном через Польщу слідують лише транзитом. У компанії, зокрема, вже також зазначили, що усі вагони на кордоні перевіряють контролюючі органи Польщі. Їх опломбовують. Це унеможливлює потрапляння українського зерна на ринок Польщі. Протестувальники ж заявили, що вони це зробили, бо такі в них емоції, нібито з відчаю. Нагадаю вам, це вже вдруге вони висипають наше зерно. Адже одинадцятого лютого також під час блокування кордону польські фермери висипали наше зерно, яке наші аграрії вирощували і збирали попри обстріли, мінування, тривоги. Зерно мало їхати, до речі, до Литви. Польська поліція заявила, що вже розслідує цей інцидент. У свою чергу, міністр сільського господарства Польщі назвав висипання зерна актом відчаю і розкритикував обурення українських посадовців. Судячи з цих а, закликів, у мене складається враження, що польська влада підтримує протестувальників. Або, ну хоч мінімум, а, занадто пасивна. Бо чим далі, тим гірше. Протестні настрої тільки наростають. І на сам кінець е, хочу сказати, ні, мушу сказати, на місці польської влади я б вислав того протестувальника з вихвалянням Путіна до Росії. Нехай би там відчув весь кайф життя на Росії, де прям а, розцвітає свобода слова, нехай там спробує мітингувати. Але, на жаль, це неможливо, бо Польща, як і будь-яка демократична країна, не висилає своїх, своїх громадян. Дуже шкода. Сподіваюсь, що цього протестувальника посадять так хоча б на років двадцять п'ять. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь на мій канал та бережіть себе.